Вітаю всіх! Підказка від ангелів-хранителів та карта дня на завтра, 17 жовтня 2022 року, грьози. Ну що ж, повитать в облаках, помечтать, розслабитися, відкрити своє серце для, знаєте, для мрій. Це дуже прекрасне дійство. Займатися цим иногда надо. Иногда надо. Мечты, плани, грьози о любви, о будущем, про те, як ми будемо жити після війни. Це все дуже приємно і потрібно. Не забувайте спускатись на землю, щоб тут, знаєте, в земних ділах не наступив хаос, поки ви там мечтаєте. Так, карта дня на завтра. Починаємо, як завжди, з Овна. Починаємо, як завжди, з Овна. Люди мені кажуть, чого ви так довго тасуєте? Це одні люди кажуть, карти. Інші кажуть, ви так мало тасуєте, у вас карти не перемішані. Я вже не знаю, як вам годить усім. Овни, завтра день посвятіть сім'ї. Завтра день дуже благоприятний і емоціонально, і матеріально. День благополуччя і гармонії. Хай він таким і буде. Ох ти, карта дьявола. Великий страх поселиться у нас у тільців. Якийсь страх, який не даватиме вам житті, або якась маніпуляція, або якась прив'язка. Також сюди відноситься алкоголізм, наркоманія, ігроманія, сексоманія і всі наші манії, всі гріхи чоловічества. Тільці, будьте дуже обережні. Завтра дьявол прийде по вашу душу. Так, далі у нас ідуть близнюки. Близнюки будуть або кудись їхати, якесь переміщення, колісниця, це у нас може бути дорога, дуже часто випадає. А так, воїн-победитель, вирішуйте любі справи, завтра все буде на вашій стороні, перемога буде за вами. Діятельний рак. Рак на коні, вирішуйте справи, завтра все в ваших руках. Ви огонь просто. Беріться за все, що угодно. Леви. Леви завтра можуть або захворіти, якась хвороба вас звалить, або якісь обставини складуться так, що ви будете в розпачі. Леви, будьте обережні. <clears throat> Далі у нас ідуть діви. Діви завтра примірні ученики. Будуть займатися якимись рутинними справами, щось вивчати, якусь, може, інформацію, вчити уроки, трудитись на роботі, будуть примірно себе поводити. Також це карта дітей, можуть когось діти озаботити. Так, далі у нас ідуть терези. Терези теж може плануватися якась поїздка, якесь переміщення, переїзд, або планує якісь плани всього сімейства на подальше життя. Будете строїть.
Так, далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони завтра захотять побути одні і подумати про своє життя. Який шлях пройдений, а що чекає впереді. Побудьте самі, іноді це дуже корисно. Так, стрільці. Стрільці завтра в нас теж або путешественники, людина з посохом кудись собралась їхати або йти. Якесь переміщення, карта путешественника. Або беріться за любу справу, все в ваших руках горить, земля під ногами горить, все у вас получиться. Козероги. Козероги будуть думати про копієчку, як скопити, взяти і заховати в чулочку. Козероги, вірно робите. Це треба ще нам робити всім. Водолії, водолії. День може пройти впусту. Хаос, плану ніякого немає. Составте якийсь план на завтрашній день, щоб ваша енергія не була потрачена впусту. Риби. Риби завтра озабочені матеріальними ділами. Гроші, матеріальна часть, достаток сімейний, фінансові діла, бізнес, робота. Або за кимсь до когось звернетесь за допомогою, до людини, яка обладає статками, зв'язями і властю. Всім добра!